Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
Сьогодні вівторок, слава Богу, і це передача «Переможний голос віруючого».
Слава!
Алілуя!
Алілуя!
Ми говорили про це перед вчорашньою передачею.
Yesterday's broadcast, my father in the faith, Oral Roberts, and uh, they were itinerant preachers.
Мій батько в вірі Орал Робертс, він був мандрівним проповідником. Тобто, закінчивши зібрання в одній церкві, ви їдете до наступної і тимчасово живете в домі діакона чи пастора.
So you finish a meeting in a church and you just go to the next one, and you, you live with the deacon or the pastor, and and, uh, and Miss Evelyn got very tired of that.
І його дружині Евелін це дуже набридло. І вона сказала: «Орале, якщо ти не знайдеш нам дім, то я заберу дітей і повернуся додому до батьків».
And she said, Oral, if you <laughs> don't get me a house, I'm taking these children and going home. He said, you, she said, you wouldn't do that. She said,
Він сказав: «Ти цього не зробиш». Вона відповіла: «Подивимось».
so it was a Wednesday night service. I can just see his face.
Це було вечірнє зібрання в середу.
His eyes just, just light up.
Я наче бачу зараз його обличчя. Його очі спалахнули, коли він це розповідав.
And the way he started telling this, he said, most people know me, you know, for the healing ministry.
І ось з чого він почав. Більшість людей знають мене через служіння зцілення і чудес.
But he said, I didn't get that.
Але спочатку я отримав не це.
But he said, uh, I just we just got paid fifty dollars.
Якось мені заплатили п'ятдесят доларів.
He said it, it was our whole, our whole paycheck.
Це була вся наша платня.
We were having a service.
І ми були на зібранні. Я підвівся на тому вечірньому зібранні в середу і сказав: ми плануємо збудувати дім для нас, як служителів.
And, and he said, I just stood up that Wednesday night service, and he, and he said, we're just gonna build a parsonage. And so he, he said, somebody get a hat.
Принесіть хтось капелюх.
So the piano player got a hat, and he put his fifty dollars in there and, and, and blessed that.
Піаніст дістав капелюх, і Орал поклав туди свої п'ятдесят доларів і благословив їх. Потім він сказав: що я скажу Евелін?
Then he said, what am I gonna tell this?
And he said in January, he said, I, I went in there and she said, Oral, you.
Це було в січні. Він розповідав. Я прийшов додому, і Евелін сказала: Ореле, скажи мені, що ти цього не зробив.
<laughs> And he said, what?
Так, я зробив це.
Our whole paycheck, what are we going to do?
Що? Вся наша платня? Що ми тепер робитимемо?
Well, he got three or four o'clock in the morning, and they were staying at home and speaking.
О третій чи четвертій годині ранку хтось постукав двері.
So he got up and answered.
Вони зупинилися тоді в домі д'якона.
It was the wealthiest farmer in the county.
Орел підвівся і відчинив. На порозі стояв найбагатший фермер тієї місцевості.
He said, Oral, I didn't put anything in that offering tonight, and I'm ashamed of it.
Він сказав: Ореле, я нічого не поклав сьогодні в пожертвування, і мені соромно за це.
I'm a farmer, and I know if you're gonna get a crop, you have to plant a seed.
Я фермер, і я знаю, що для того, щоб отримати врожай, потрібно посіяти насіння.
Come on. And he dug up four one hundred dollar bills out of it.
Він вийняв чотириста доларові купюри і сказав: Я грав на фондовому ринку і невдовзі втрачу свою ферму.
He said, I, I played in the stock market, and I'm about to lose
Тож я відкопав ось це.
And he said, I, uh, I dug this up and said, I had this in a can in the backyard.
Ці гроші були закопані у мене в консервній банці на задньому подвір'ї.
But he said, I want the Lord to have through this four one hundred dollar bills.
Але я хочу через тебе віддати їх Господу. Це чотириста доларові купюри.
And he said, Evelyn and I ain't either one seen hundred dollar bill.
І Орел сказав: ні Евелін, ні я ще ніколи не бачили стодоларові купюри.
He said, I went in there and I fanned them. And, and he said, look, this is the harvest on that seed.
Тож я повернувся в кімнату, склав купюри віялом і сказав Евелін:
Come on.
Так, так.
поглянь, це врожай нашого насіння.
Так.
Ось звідки це прийшло.
Слово Бога ніколи не повертається порожнім.
Ніколи.
Амінь.
Воно завжди виконує те, для чого було послане.
Амінь. Алілуя.
Ось чому я люблю Писання, бо у будь-якій сфері нашого життя і конкретно у сфері фінансів Бог каже: «Випробуйте мене. Випробуйте мене». Саме це й зробив брат Робертс. Він поставив на карту свою віру і сказав: «На карту поставлена моя віра, я буду вірити Богу про все, що нам треба».
Так.
Я згадую одну історію.
Це призвело до...
Так, так.
Я маю завершити цю розповідь.
Так.
Це принесло йому прорив в сфері молитви.
Так. Так.
Він так прагнув служіння чудес, яке Бог пообіцяв йому, коли зцілив його від туберкульозу і заїкання. Минув якийсь час, і одному з членів його церкви, механіку, впав на ногу двигун. Це сталося буквально невдовзі після цього.
Так.
Орел приїхав туди і сказав: Боже мій! Він просто торкнувся ноги того чоловіка, і той чоловік, з його чобота текла кров. Він сказав: Ореле, що ти зробив? Орел відповів: Я нічого не робив.
Так.
Той сказав: Ні, ти зробив, я зцілений.
Так, так.
Він підвівся і тупнув чоботом. І це сталося одразу після того, як він отримав відкриття про сіяння насіння.
Хвала Богу.
Так.
Він посіяв насіння, яке виявилося більшим, ніж він сподівався.
Так. Так, так.
І це привело до прориву в
Алілуя.
І це просто переводить вас на інший рівень.
служінні чудес. Так, це ставить вас, це дозволяє...
Так, так. Так.
Відкриття.
Коли ти згадав про це, це підняло його туди. Відкриття про це.
Після цього справа зрушила з місця. Вони поїхали звідти і вирішили, що поїдуть до Талси. Вони завжди хотіли жити в Талсі. І Евелін запитала, що ми тепер робитимемо? Орал сказав, у нас є чудові друзі, тож ми поїдемо туди і побудемо у них. Вони зателефонували їм, і ті відповіли, так, зупиніться в нас, доки ми не знайдемо для вас місце. І той чоловік сказав, Орале, я проводжу тут наметові зібрання. Чи ти хочеш проповідувати на них вечір чи два?
Так.
Орал сказав, гадаю, що можу. І через кілька вечорів до намету зайшов божевільний чоловік і вистрілив в нього з рушниці. Куля промайнула прямо над його головою. Це був постріл, про який почула вся Америка. Наметовий євангелист. А все почалося з п'ятдесяти доларів.
Так, так. Оце так. Все змінилось.
Все змінилося.
Все змінилось.
А вашим наметом виявилася купа будівель біля річки.
Так.
І ніхто не вірив, що це можливо.
Так, так. Але все почалося з насіння.
Так.
Все почалося з насіння, завдяки якому Бог зміг вивести нас на інший рівень. Вам слід спостерігати за тим, що Він робить, і побачити свідоцтво. Ваше свідоцтво про те, що Бог здійснив для вас у минулому, відкриє вас для вашого майбутнього.
Будь ласка, повтори це.
Ваше свідоцтво про те, що Бог здійснив для вас у минулому, відкриє вас для вашого майбутнього.
Це є в твоїй книзі.
Так, десь там.
Так, це є в твоїй книзі.
Але ось що я хочу, щоб ви зрозуміли, бо все...
Якщо хочеш, я процитую з твоєї книги.
Так.
Станьте на бік давання і відкрийте себе для процвітання.
Амінь.
Так, так.
Відкрийте себе для цього.
Вірно. І ніколи не закривайте.
Так.
Я хочу поділитися з вами однією короткою думкою. Коли Бог сказав нам про приміщення, я згадав про це, коли ви говорили. У нас було бачення. Бог у видінні показав мені повну конструкцію будівлі. Але всі протягом багатьох років казали, що цього не може бути. Всі казали, що неможливо зробити те, що ми хочемо зробити. І ми йшли до цього багато років, вірячи Богу про фінанси для цього і вірячи Богу у те, що прийде прорив. І я дійшов до того, що ми найняли чотирьох різних архітекторів, чотири різні інженерні компанії.
Інженерів.
Всі приходили, дивилися і залишали проект. Це неможливо зробити, це неможливо зробити,
Послухайте,
Мова йшла про
це
це сказали
купол.
неможливо зробити.
чотири різні інженери.
Чотири різні компанії. Цей процес зайняв близько двох років мого життя. І я казав: Боже, ти дав мені бачення.
Навіщо давати мені бачення, яке ми не зможемо реалізувати? Іншими словами, ти щось сказав мені. Ми ухопились за це. Ми маємо обітницю стосовно цього. Чому ж воно не може бути реалізоване з природної точки зору? І Господь промовив у мій дух. Він сказав мені наступне: те, що я дав тобі, можна реалізувати. Але для цього потрібне ведення духа.
Так.
Це неможливо зробити природно. Вони дивились на п'ятиповерхову будівлю, якій більше ста років, і на якій вимагалось встановити дах у вигляді купола.
Без бетонних стовпців.
Бо я сказав, ніяких стовпів всередині.
Так.
Ви були там і бачили.
Це те, чого я не міг збагнути.
Але для природного розуму...
Але я повірив. Я просто не міг зрозуміти, як ти плануєш це зробити.
Так. Для природного розуму це було неможливо. З природної точки зору. Але ось що є дивовижним з Богом. Коли вашому природному розуму здається, що це неможливо, виходьте за межі вашого природного розуму.
Так.
Бо ваш природний розум буде стримувати вас і обмежувати у всьому, що має для вас Бог. Бо ви завжди міряєте все тим, що ви маєте у природному світі. І я прийшов до Бога і сказав: Бог, ти промовив мені про цю будівлю. Ти дав мені бачення у видінні. Я побачив цей дах у формі купола, я був під помазанням, я знаю, я записав це. Господь, як всі можуть казати мені, що це неможливо зробити? І Господь сказав, це буде зроблено. Я сказав, Господь, вони не знають, що робити. Він сказав, а я знаю.
Хвала Богу.
І я ніколи не забуду. Я взяв аркуш паперу, Господь сказав мені, візьми папір і олівець. І я взяв аркуш чистого білого паперу, взяв олівець під помазанням і намалював. Я намалював те, що Бог сказав мені намалювати з інженерної точки зору. Я не маю інженерної освіти. На ту мить я був під помазанням.
З твого духа.
Говорив мій дух, а не розум. Іншими словами, розумом всі казали ні, але у моєму дусі було те, що я вірю, малював Бог.
Так.
Звісно.
Він виклав все, а я це намалював. Я звернувся до групи архітекторів та інженерів, які раніше казали, це неможливо зробити. Я сказав, Бог показав мені, як це зробити. Вони сказали, гаразд. По телефону було чути, як вони коливаються. Я сказав, я хотів би зустрітися з вами. Ми зустрілись наступного дня. Вони прийшли. Ми сіли ось так за стіл. У мене був той аркуш паперу. Я простягнув його через стіл, розвернув до них і сказав, Господь каже, ось як ви маєте це зробити. Ось як це має бути спроєктовано. Вони подивились одне на одного, вони подивились на той аркуш паперу, подивились один на одного.
Вони зробили розрахунки.
Вони сказали, ми ніколи не думали про це, але ми не можемо зараз дати вам відповідь, бо нам слід ввести це у комп'ютер.
Звісно.
Комп'ютер.
І розрахунки комп'ютера мають підтвердити те, що ви нам тут показуєте. Чи зможе ця будівля у п'ять поверхів витримати навантаження цієї інженерної конструкції так, як за вашими словами це має бути?
Якщо ви коли-небудь були там всередині, то розумієте, про що Андре каже. Бо вона мала мати ось таку конусну форму, щоб встояти за будь-якої погоди і витримати різні навантаження і обставини, і не впасти на людей, що всередині.
Вірно.
І коли я вперше зайшов туди, я був вражений, бо я бачив це в обох варіантах.
Вірно.
Тож я подивився на це і подумав, це просто надприродно. Саме так це і було, і я не чув цієї частини.
Так, так.
Я дивився на це, і я був просто приголомшений, коли ми заїхали туди того ранку на гольфкарі. І ось причина. На дворі був дуже сильний дощ. Дуже-дуже сильний дощ. І це важливо. Дуже сильний дощ. Ви заходите всередину, а дощу навіть не чути.
Так.
Непогода взагалі не впливала на це.
Так.
І ось ця чудова куполоподібна конструкція, в яку було вкладено стільки інженерної думки, взяти старий хиткий хлів і спроектувати все так, щоб це не впало,
Так. З п'ятьма поверхами.
Так.
щоб воно встояло.
Вірно.
Амінь.
Це дуже сильно.
Ось що я хочу, щоб ви почули. Вони поїхали, ввели всі дані в комп'ютер.
Так.
Наступного ранку вони повернулись, сіли за стіл і сказали: наш комп'ютер згодний з Богом.
Як ви вважаєте, чи це було для них свідченням?
Наш комп'ютер згідний з Богом.
Звісно, бо саме він винайшов комп'ютери.
Перемога Бога. Перемога Бога.
Так.
Ви коли-небудь чули, щоб хтось сказав, наш комп'ютер згодний з Богом? Я сидів там, помазання зійшло на мене з такою силою, і я зрозумів, Бог, ти вірний.
Амінь.
Так.
Ти вірний. Ти ніколи не підведеш нас. Ти ніколи, сказавши нам щось, не кинеш нас на півдорозі, не довівши все до кінця. Ти ніколи не приведеш нас до того, що нам доведеться відступити.
Так. Так.
Те, що ти сказав нам, те слово, яке ти дав нам, ми прорвемося з ним.
Амінь.
Чому? Тому що ти, Бог, сказав, твоє слово завжди так і амінь. Твоє слово завжди вірне.
Хвала Богу.
І воно ніколи не повертається порожнім.
І не буває так, щоб насіння було посіяне, з послухом і не принесло врожай.
Так.
Так не буває.
Так. Так.
Це просто неможливо.
Амінь.
Так.
Єдине, що може статися,
Так.
Так.
це те, що ми можемо забруднити його.
Так.
Тут задіяна ще одна дуже потужна сила.
Так. Поки ви шукаєте.
Істинно кажу вам, що коли двоє з вас згодяться на землі просити про будь-яку річ, то все, що проситимуть, буде їм від Отця мого Небесного, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них.
Так. Так.
Хвала Богу.
Там були троє.
Так.
Один, два, три.
Так. І, брате Кеннет, я маю сказати вам наступне, бо це місце писання дуже сильне. І воно підтверджує для мене дещо. Коли вони закінчили проєктування, і то була фінальна маленька частина цього інженерного свідоцтва, у них були будівельні лаштунки, все було готове. То був вирішальний день, щоб зняти навантаження.
Так.
Бо вони будували конструкцію з допомогою будівельних лаштунків і потім мали зняти навантаження з лаштунків, щоб вона могла розслабитись.
Щоб побачити, як вона поводитиметься.
Щоб побачити, як вона поводитиметься. Вони сказали, якщо вона зсунеться більше як на десять сантиметрів, і вам слід розуміти, це сто двадцять два метри, тобто є чотириста з чимось футів в один бік і сімдесят п'ять метрів в інший.
Так.
Тобто є приблизно двісті сорок п'ять футів. Так? Якщо вона просяде більше, ніж на десять сантиметрів, у нас будуть проблеми. То був вирішальний день.
Так.
Ми стояли там і дивились, як вони зняли лаштунки, і конструкція зсунулась трохи більше, ніж на сантиметр. Трохи більше
Хвала Богу.
Комп'ютер згоджується з Богом.
сантиметра. Комп'ютер згодний з Богом. Якщо двоє чи троє згодяться про щось, то буде
Амінь.
У нас, звісно, не такий великий комплекс будівель, але сутність та сама.
їм.
Ми поїхали з Талси, і Глорія одразу ж почала. Вона хотіла мати власне житло. Вона збирала фотографії, картинки, а потім купила міліметровку. Там були всі її меблі та все інше.
Так.
Вона розташувала все на тому міліметровому папері і потім прийшла до мене і сказала: «Кеннете, мені доведеться або збудувати цей дім, або припинити цим займатися. Я працюю над ним вже тридцять років, і він стає надто великим». Я сказав: «Глорія, це мрія, продовжуй мріяти». Я пам'ятаю, як я це сказав. Просто продовжуй мріяти. І я сказав: нехай це станеться. І вона сказала: гаразд, нам потрібно помолитися.
Тож ми поїхали до нашого молитовного місця. У той час це був Стімбоут Спрінгс. Ми поїхали туди на вихідні. І третього ранку, це було в неділю вранці, ми сиділи на дивані, і ось що сказав Господь. Ось до чого я прямую. Він сказав, її мрія зодягнулася в віру.
Так.
Хвала Богу.
Так. Так.
Він сказав, вона дає народження цьому дому. Послужи їй, передавши їй цей дім.
Так.
Це частина вашого процвітання. І Господь спонукав мене звернутися до п'ятдесят четвертого розділу книги Ісаї і прочитати перші три вірші. Я сказав: Глорія, я маю відповідь. Господь попросив мене прочитати це тобі. Я прочитав, і вона почала плакати. Це важливо, бо це те саме. Я запитав, в чому справа, кохана? Вона сказала, це було місце писання, яке я виписала у свій короткий перелік з книги брата Робертса, яка називається «Нікому не дозволяйте вкрасти вашу мрію» для ідеального дому, для
Так.
Хвала Богу.
Так.
нашої сім'ї та служіння. І потім архітектор, родич Макхамонда,
Uh, Lynn was
чоловік її сестри-близнюка Лін, його родич-архітектор, він будує великі будівлі.
Так.
І він був архітектором житлових будинків.
residential architect.
Я просто бачу це в своїй уяві. Він подивився на це. У Глорії було зображено все на її міліметровому папері. І він сказав, здається, це найпростіша робота, яку я коли-небудь робив. Все, що мені потрібно зробити, це перенести це в архітектурні креслення.
Так. Так.
Вона вже вибрала компанію Parker Company, і виявилося, що вони присвячені християни.
Хвала Богу.
І в процесі будівництва їм довелося зруйнувати і переробити лише одну річ. Той архітектор прийшов до мене і сказав, послухайте, це точно не провина Глорії, це моя провина. Ми неправильно зрозуміли плани. І на початку наступного місяця виповниться двадцять п'ять років, відколи ми живемо в цьому домі.
Так.
В ньому дуже рідко виникають якісь проблеми.
Так. Так.
Хвала Богу.
Бо це дім від Бога. І компанія Паркер, вони сказали, і не пишіть мені гнівні листи, я не відповідатиму на них. Бо вони сказали, ми ще ніколи не будували такі великі будинки. Хоча він виглядає більшим, ніж є насправді, бо з одного боку там є гостьовий гараж. Ви дивитесь на нього спереду, а з іншого боку знаходиться гараж. І вони сказали, ми віруючі, і ми зможемо це зробити.
Так.
Алілуя.
Так.
Амінь.
Тобто це було те саме. Її мрія, ваша мрія.
Так.
зодягнулися в віру.
Так.
І віра почала щось виробляти. Прийшло бачення, і потім Бог виконав всю інженерну частину.
Так.
Згодом вони внесли все в комп'ютер, і конструкція змістилася лише на один сантиметр.
Трохи більше сантиметра. Так.
Хвала Богу.
Ваша мрія зодягнулася в віру.
Так.
Так.
І ви вдвох ходите у згоді. Ви вдвох ніколи не сумніваєтеся в цьому. Так чи інакше, ви просто тримаєтеся своєї віри. Бо це Божий план.
Так.
Амінь.
Так.
Алілуя.
Це Божий план.
Так.
І Господь сказав мені, не втручайся в цей процес, не лізь зі своєю мітлою в чужий дім. Скажи Глорії, що ти хочеш, і дозволь їй внести це в проект. Не втручайся в цей процес. Я не хочу, щоб ти з'являвся там. І я прийшов туди лише того дня, коли заливали фундамент. І, звісно, всі ми ці довгі роки вірили про це. І того дня, коли вони залили фундамент,
Так.
Так.
все було оплачено.
Хвала Богу.
Звісно, це земля служіння, але дім було оплачено.
Так.
І в нас були друзі. Дім вже було майже зведено. Вони хотіли подивитися на нього, тож я повіз їх туди. Вони запитали, що це? Я сказав, я не знаю. А це що? Я не знаю. Ти поводишся так, ніби ніколи не був тут. Я відповів, це правда.
Алілуя.
Так, так.
Бо це проект Глорії. Вона побачила все це в своєму дусі. Вона вже знала, де купити антикварні меблі, які вона хотіла. Вона вже знала, які кольори хоче задіяти. І вона продовжувала вибирати. Її мрія зодягнулася в віру.
Так, так.
І той дім виріс з її уяви.
Так.
Ми жили з іншого боку озера. І ось що я хочу додати до цього, бо я чую це в вашій розповіді. Ми сідали в човен і припливали до тієї ділянки. І Глорія казала, так, Кеннете, ось що буде з цього боку, і ось там буде ось це. Я запитував, тобто ось так? Так. А другий кінець буде ось тут. Розумієте, я не мав жодного бачення,
А вона мала.
Так.
але я довірився їй.
Так.
Це приголомшливо.
І першого вересня дві тисячного року ми оселилися в нашому домі.
Так.
І тоді я вперше побачив його завершеним. Я вийшов на берег озера, сів там і заплакав. Я сказав, Ісусе, я маленький сільський хлопчина з Абілену, в штаті Техас. І тепер подивіться на це. Просто погляньте.
Так. Справжня віра.
Я був вдячний йому.
Амінь.
Ми сіли в човен, пришвартувалися там і сказали, ось він.
Алілуя.
Але цей дім проєктувався тридцять років.
Так. Так.
І ваша мрія почала рости, бо виникла потреба.
Так.
Церква не мала свого приміщення для зібрань.
Так.
Послухайте, ви не можете робити те, що ви покликані робити, на тому місці, яке вам не належить.
Так, так.
Саме так.
Тому у вас з'явилося своє місце,
Так.
Так.
Амінь.
а наш час знову вичерпано.
Ви можете в це повірити?
Ні, але доведеться. Нехай це просто осяде всередині вас. Не дозвольте нікому вкрасти вашу мрію.
Так, так.
І брат Робертс написав про це
Амінь.
Так.
невелику книгу.
Так.
Не дозвольте їм вкрасти вашу мрію. Його мрія була від Бога. Він мріяв про університет.
Так.
Він мріяв про нього. Що ж, ми ще повернемось. Гренвіл Орал Робертс. Він любив Слово Боже ще з дитинства. Він так сильно заїкався, що серед людей не міг навіть сказати своє ім'я. Але його мама казала: «Ні, це мій проповідник».
Так.
Їй говорили: «Місіс Робертс, ви...» Вона відповідала: «Ні». Але один проповідник на наметовому служінні поклав на нього руки, і відтоді він більше ніколи не заїкався і був зцілений від туберкульозу.
Хвала Богу.
Хвала Богу!
Алілуя.
Алілуя.
Він мав цю мрію, однак він не міг її здійснити через свій фізичний стан. Але він мав мрію. І одного вечора Господь сказав: «Я хочу, щоб ти збудував мені університет».
Це була його мрія. І якщо Господь дозволить, то, можливо, ми поговоримо про це завтра. Я хотів, щоб ви це побачили. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса, про Слово Боже, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Так.
І не дозвольте нікому вкрасти вашу мрію. Ви не дозволите, якщо завжди пам'ятатимете, що Бог любить вас.
Так.
І саме Бог дав вам цю мрію.
Ми любимо вас.
Не відмовляйтеся від неї, Він любить вас. І ми любимо вас.
Амінь.
Це служіння любить вас. Надсилайте нам ваші молитовні прохання. У нас є люди, які помоляться за вас. І пам'ятайте, Ісус
Ісус є
Ісус є
є Господь.
Господь.
Господь. Амінь.
Алілуя! Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.